Так, е, наш наступний учасник, е, цей автор не проходив фінал, але заслужив своє право бути сьогодні на цій сцені через свою роботу, свій вклад в розвиток слем-спільноти та творчого руху загалом в Харкові. Поет, театрал, бандит та оператор. Людина, чиї обійми вас можуть вбити. Влад Радченко, ваші оплески!
До вашої уваги одеська поетична група «Муха»! Розблокую чакри підсвідомості, доки ти будуєш графік нашої зустрічі. Постіль просякнута холодом осені, наче погляд байдужий ельфійської лучниці. Час настав, лиш тобі я плету це мереживо. Поцілунком з душі ці слова ти видушуєш. Я для тебе не вирощу те біле дерево. Хоч в квартирі мій спокій ти вправно порушила. Який день я катую сердешні пергаменти, щоб поставила символ один ніжним пальчиком. Мов шибки, ти побила усі мої наміри. Та байдужість ельфійську я в змозі пробачити. Напої моє серце отим ласим варивом, що роздмухує полум'я із сподіваннями. Хай ще раз воно вибухне в косах каштанових. Я б цей досвід зберіг на століття у пам'яті.